Всім привіт, друзі! Зайшов на виставці на битві агротитанів, зайшов на стенд до компанії ARK Group з Кіровограда, з Кропивницького теперішнього, і вони презентували тут техніку на стенді, а також будуть ще показані дві машини в роботі. Давайте зараз разом з вами зробимо огляд, ось, наприклад, цього дискатора.
Доброго дня, Денис, ARK Group. Це новий дисковий лущильник компанії ARK Group. Ми його представили цього року. Він спеціально розроблений для важких ґрунтів. Що ми змінили? Ми змістили кольосну базу в центр, гідравлікою вижимаємо наверх. Тепер центр давлення у нас посередині. Борона набагато плавніше йде. Також ми зробили двойний каток. Спочатку йде у нас труба, потім полоса. Спочатку перемішуємо, потім збиваємо груддя. На центрі у нас встановлені карти з листового металу товщиною 18 мм. Ресорна стойка Білота і диск Білота. Підшипники Пір американські, все найкращої якості у нас.
Слухайте, ну цей агрегат уже схожий дуже до імпортних машин.
Так, да, звісно. Ну, ми бачимо найкращих виробників в світі і стараємося йти з ними в ногу. Цей агрегат дуже круто підходить, наприклад, осінню, коли ви можете передискувати їм палку, перебити пшеницю, соняшник, взагалі без питань. Кукурузу треба, щоб вона підсохла трохи, чесно вам кажу. Треба, щоб трошки підсохла, тоді можна брати кукурузу. Взбитися, вспушити на 5 см і сіяти туди ріпак. Це ідеальне посівне ложе ми зробимо цим агрегатом. То
Ну, я дивлюся, диски тут дуже агресивні стоять.
да, 18% у нас, 18% у нас тут кут атаки.
Я навіть, крім кута атаки кажу, самі по собі ромашка дуже така
Двойна заточка йде тут у нас на ромашці.
да, агресивна сама по собі ромашка навіть.
Агресивна.
Вона повинна притискати стебло до землі і розрізати якраз.
Угу. Да, ну, звісно, коли у нас ну, зараз заходили комбайни в мокре поле, вони трохи видавлювали слід трактора, то краще працювати хрест-нахрест, щоб ми оцей слід комбайна могли зрізати. То тоді синусоїди взагалі не буде. Під 120 лошадок, от іменно 3,2, є у нас 4-метрові, вони йдуть під уже 140. То вони у нас є по наявності, 1-2 дня привеземо без проблем.
Які вони бувають по ширині захвату?
Саме оці тандемні бувають 3,2 і 4-метрові.
А що значить тандемні?
Тандемний каток. У нас є класика, це класика дискатор з одним катком, а це нова модифікація цьогорічня, це новинка з тандемним катком.
Ну, глибина ж регулюється котком на ній.
Да, дивіться, ми спочатку виставляємо подишву в плаваюче, це обов'язково. Всі дискові агрегати на турбодисках, вони мають йти в плаваючому положенні.
І потім ми регулюємо глибину, ми відходимо трохи від гвинтів пальцями. Тут буквально пару хвилин переставили, можна працювати від 2 до 14. Звісно,
Це і точніше буде.
да, звісно, набагато точніше.
І точніше буде, і простіше.
Да,
Тому що крутити ти можеш не вгадати, на цьому накрутиш одне, на іншому інше, а тут буде точніше.
і хочу звернути увагу, що ми заховали всі підшипники, здорові 308 підшипники піровські, ми їх заховали в капсули, щоб до них не попадала волога, пилюка не попадала, і щоб каміння його не било.
Ага.
Тобто вироботка, ну, він тут уже вічний. Ну, так, не вічний, звісно, ну, 2-3 тисячі гектарів він буде працювати без проблем.
То тут такий, звісно, в нього простір.
Да, і ми, до речі, весною по мокрому спеціально тестували багато різновидів ходків. Не забиває, нормально працює. Кажу ж, по кукурузі треба, щоб трошки кукуруза підсохла, і тоді працювати можна і по кукурузі.
Угу. Ну і за рахунок тандему, я так розумію, він не так стрибає по полю.
Він взагалі не стрибає по полю. От ми спеціально ззаді зробили тандем, внутрі кольоса вижимаються наверх, він давив, і до речі, вага у неї 2600. Тобто на 3,2 метри 2600 ваги, воно дуже плавно йде по полю.
2600. Це нормальна вага така.
Да. Да, для цього агрегату.
Для такого агрегату.
Да.
Ну і для нього ж треба швидкість.
Да, звісно, дивіться, він працює на 12-14, ресорна стойка, вона підрісає і убирає синусоїду при хорошій швидкості.
Угу.
10-12 ходите, ну, навіть може трошки більше, якщо дозволяє поле. Тут все залежить від умов праці, де працюєте.
Угу. А колеса що ви заховали всередину?
Дивіться, ми спеціально, раніше кольоса були ззаді, і у людей, у яких дуже важкі ґрунти, бувало, що борона йшла не дуже плавно, трохи її наверх викидала. Це можна вирішити питання, але дуже тонка настройка це питання вирішує. Тепер стало проще. Кольоса внутрі, ми спеціально їх зробили, щоб вони більше не шаталися, а щоб давили по центру борони. І тебе борона йде дуже плавно.
Угу. Круто.
Да, це наша новинка, ми дуже нею гордимося, це дуже крутий агрегат.
То транспортне обмеження транспортному.
Да, то підтранспортний.
Угу. Максимально, ви кажете, 4 метри може бути.
Максимально поки, да, 4 метри, під 140.
140 коней.
Ну, від 140, да. У нас взяли ось під Т-150, шестерка, ямзовський двигун, під нього взяли і, в принципі, задоволені.
Ну, для даних агрегатів головна швидкість, тому, в принципі,
Да, і витрата пального тут не така велика, тому що глибину ми велику не робимо. Зазвичай люди хочуть вспушити ґрунт, перебити палку і зробити пурху, щоб туди можна було посіяти. Оце головне питання сьогодення. І щоб вологу не доставати, тому що зараз, ну, реально, буває, що дощів немає. Наприклад, там оці старі борони, вони викидають всю вологу. Ми не викидаємо вологу, ми стараємося вспушити ґрунт, збити палку і туди сіяти.
глибина обробітку яка може бути від і до?
Дивіться, мінімальна глибина – це 2. Ну, я вам чесно скажу, на 2 не працювати треба, працювати на 4. 4, 6, 8, 10, 12, 14.
Це в сантиметрах?
Да, в сантиметрах.
Да. Ага, до 14.
Да.
Так, і для якої технології, чи верніше, яке основне призначення даного агрегату?
Дивіться, ну це по технологією mini-till. Зараз mini-till користується великим попитом, тому що, ну, не хочеться вже на солярку так тратити багато грошей. Ми оцією машиною можемо спушити ґрунт, взбити його і туди сіяти. Звісно, ну, краще, можливо, було б трошки прикаткувати після нашої дискової, котками пройтися, щоб поле вирівняти, але можна і сіяти і після неї. Це вже які умови, які гроші є, ну, тобто, понятно, залежить все від фермера. Після неї можна сіяти.
Дані агрегати вже продавались в Україні?
Так, да, звісно, ми можемо дати контакти, ми їх продаємо з весни. Миколаївська область, важкі ґрунти, туди продає. У нас реально була проблема, то що Миколаїв, Одеса, в них важкий ґрунт, в них мало вологи. І наші старі лущильники, ну, якщо вони бувало таке, що робили не прям так круто, як треба. То ми спеціально розробили для важких ґрунтів оці лущильники, вони працюють на важких ґрунтах дуже круто. І на Миколаївщині є контакти, Кіровоградщина вже працює, Черкащина, на Дніпропетровщині є, можу дати контакти людей. І на Западну Україну зараз готується 4-метрова на Волинь.
Угу. Яка відстань між дисками?
25.
25,
25 це оптимально, да. 25 це оптимально, да.
25, 12,5 виходить.
І щоб не забивалося, да.
Так, і збоку ще щиточок стоїть, щоб не було валків, да?
Да, звісно.
Гребенів.
Да, щиточок, ну, він реально робить роботу, без щиточка, ну, можна працювати, але буде трошки полосу накидати, тому що цей диск реально трошки викидає, да.
Ну, зрозуміло, агрегат рухається на швидкості.
Да.
Тут такий поток землі йде, що <laughs>
Да, тут згоден з вами.
його не зупиниш нічим. Хіба що ну, крім щитка. Так, а що тут за підшипники стоять всередині?
Тут стоять здорові 308 підшипники американського виробництва ПІР.
308 навіть?
Да, здорові 308. Ну, тому що навантаження йде, швидкість і навантаження. Там стоять 208 піровські підшипники.
Ага. Ну там зрозуміло, а 308 на куточку.
Да. Тут здоровий 308. На наших класичних боронах його видно, він здоровий, да, тут ми його заховали.
Угу.
Труба восьмерка у нас тут. Планка теж восьмерка.
А можуть бути інші варіації куточків?
Дивіться, може бути спереду ще рубящий каток встановлено. Ззаді може бути полоса, труба. І ще ставимо СТС-каток. Це колісниця так звана, знаєте? СТС-каток, так планка йде, як колісниця. Він закриває вологу дуже круто.
А, я зрозумів. Тобто там, де всередину набивається ґрунт, він тоді.
Да, він його закриває. Оцю колісницю теж, ну, для Миколаєва, для Херсона, для Одещини дуже круто, тому що в них менше вологи. Буває, що, ну, їм краще використовувати СТС-каток. Ми його теж можемо ставити без проблем.
Угу.
Ясно. А по діаметру вони всі однакові чи там?
Да, 420, 380. Да, 420 діаметр, там 380 діаметр.
Тобто вони рухаються з різною кутовою швидкістю, в принципі, тоді вони не будуть співпадати
Ні, да. І ми трохи розстояння зробили, щоб воно не забивалося, щоб трохи було розстояння. Да, і різний немножко діаметр.
в роботі, цей агрегат буде. Так, і глибокорозпушувач тут у вас стоїть.
Да. Глибокорозпушувач – це наш агрегат, наше виробництво, наша гордість, так сказати. Ну, зараз є проблема, то що сівалки дуже важкі, трактори дуже важкі, іде переущільнення ґрунту. І яке рішення ми пропонуємо? Це наш агрегат чизельний, він працює під лісосмугою на глибину до 55 см. В полі оптимальна робота 40-45. Що ми даємо? Ми спушуємо нижні шари ґрунту, там, де плуг трамбував руками подошву, тому що коренева система соняшника, кукурузи, ну, вона на 1,5 метра росте. А у нас переущільнення йде, і воно починає рости в бок, а має рости вниз і, ну, розростатися. Цей агрегат ми розробили для того, щоб спушувати нижню підошву. У нас іде основний брус 100 на 100, толщина десятка. Тут у нас іде листовий метал картами вставленої, толщина 12. Основне долото. Ніж, який розрізає землю, долото двохстороннє, перевертаються і два бокові ножі. Це чизельний агрегат, да. Давайте покажемо. Регулюється глибина за допомогою гідравліки. Фіксується глибина двома гідрозамками італійського виробництва. Котки тандемно шпорчаті регулюються вниз, вперед, назад. Тож, ну, щоб не забивалося. Здорові 308 подшипники стоять тут. 1 метр погонний, 250 кг котка. Тобто ми рихлимо і потім все втрамбовуємо. Не піднімаємо нічого. Тобто ми під землею все змішуємо в кашу.
Угу.
Це під 200 коней у нас іде агрегат. Ну, 220, в залежності від того, яку роботу ви хочете. Ми розраховуємо 40 кінських сил, 40 кінських сил на одну стойку. Да, і краще, щоб на пів метра агрегат ззаді трактора перевищував. Ну, щоб ви йшли слід в слід могли йти.
Ну, обробляти слід трактора.
Також ми ставимо зверху банки під рідкі, під мінеральні добрива. Тут спеціальна площадка, тракторист може вилізти, засипати і злізти. Тут все обладнання ставимо зверху і ви можете працювати. Також ми можемо поставити обладнання Precision Planting, щоб ви ну, дозіровку могли знати, скільки ви вносите. У нас все це обладнання є, монітори, контролюєте норму внесення без питань. Це все ми поставимо.
Угу. Так.
Так, і там для візуального контролю глибини, так? Да?
Да. До 55 він працює.
Ну, це ще залежить від ґрунту, в принципі, від трактора, від ґрунту.
Да, дивіться, 55 це таке діло, знаєте, під посадкою, щоб коріння повикорчовувати, то можна 50 працювати. Щоб оптимальна робота в полі це 40 сантиметрів, 45, щоб не надривати теж машину, якби, і трактор не надривати. Але можна працювати глибше, кому треба.
Ну, кому треба, в кого там залягає якраз ущільнення, тому що якщо у тебе ущільнення нижче плужної підошви там на глибині десь 30 см, то який сенс заглиблювати його
Ну да. Ну і от питання зараз, да, от працюють по ноутілу і кажуть, нічого не робимо, тільки ноутіл. Ну а тут залежить все від сівалки, да, звісно. Якщо у вас сівалка руйнує борозну і потім її прикатує, окей. Але нижче ґрунт все одно переущільнений. І коренева система розвивається, ну, гірше. Якщо ви цим агрегатом раз в 3 роки пройдетесь, то, ну, коренева система явно буде розвиватись краще, тому що у вас там все перемішається, надасться киснем земля, і коренева система буде краще розвиватися. А якщо вона краще розвивається, то і всходи будуть краще. То от наша машина, вона працює теж. Вона у всіх областях України є агрегати, дамо контакти людей без питань. І всі глибокорихлітелі наша сервісна служба запускає в хазяйство. Привозить, запускає, проводить налаштування, навчання, все як треба.
на? Угу. Що по цінах? Скільки коштує?
Оце і коштує саме агрегат 350 тисяч.
Угу. Зараз діє державна компенсація?
Дивіться, державна компенсація, вона якби призупинена, але її ніхто не відміняв. Документи ми всі готуємо. Я думаю, що вона буде, тому що без державної компенсації, ну, не буде українського виробництва провідного. Реально, державна компенсація дала нам поштовх всім українським виробникам робити реально хороші речі. І я думаю, що, ну, маю надію, що наше керівництво держави запустить її ближайшим часом. Документи ми всі готуємо на держкомпенсацію, на всю техніку вона є, то я думаю, що буде.
Якої ширини вони можуть бути?
Дивіться, є 1,8 метра під Ловол 105. Отак от класно йде.
Ага, під 110 сил, так?
От, ні, ну, да, 110 можна МТЗ 1104, 1025, вибачаюсь.
Да? 10-20.
Ловол це 1,8, є 2 метри на 3 лапи, 2,5 на 4, на 5 лап, 3-метрові на 5 лап, 4-метрові на 7, на 9 лап. Тобто від 110 до 450 коняк.
Ну, це круто, що ви робите якраз для маленьких тракторів, тому що цей сегмент 110 сильних тракторів, типу таких якось стоять через прохід, до них агрегатів зараз практично немає.
Угу.
І глибокорозпушувачі практично ніхто не робить.
Ну, от Арматак, в нього номінальна потужність 113 кінських сил на Перкінсі він, то в принципі ми під нього можемо зробити, у нього ширина колії 1,9, ми під нього зробимо двохметровий на 3 лапи і можна працювати 30-35, зривати потужну подошву.
Угу.
Нормально буде.
Угу.
Це круто. Мало зараз хто з виробників якраз займається виробництвом для таких тракторів невеликих.
Да, згоден. Ну, зараз реально, я раніше, ну, не знав навіть, що продавати під ці малі трактори. Коли працювали, там відділ продажів каже, там, типа, МТЗ, 100 коняк, треба глибокорихлитель, блін, не знаю, що продавати. Зараз от ми можемо поставити, да. То люди нехай звертаються, привеземо, запустимо без проблем, гарантія, сервіс, все від нас.
Угу.
Стараємося, йдемо в ногу з часом. Ця машина коштує зараз в акцію вона 470 тисяч. В акцію, да. Буде коштувати дорожче. Кажу чесно, поки акція 470.
470 це десь 11 тисяч доларів.
Ну да, приблизно так.
Угу.
Це наша класика, класика жанра, да. Чотирьохметровий, ой, шестиметровий чотирьохрядний культиватор на біотовських стоєчках, 4 ряди робочих органів, 2 ряди пружини гребенки, каток, спіральна труба. Дише регулюється, стойка білота, не знаю, ну, можна поставити ще вілріч стоечку, вона стерньова йде, кому треба поглибше працювати. Але, ну, за вілрічовською стойкою треба ще обслуговування, її треба обслуговувати. Білоту поставили, забули. Кажуть, що лопає, ну не знаю, у нас хлопці працюють і в Одещині, і в Миколаївщині, Дніпропетровщина працює. Нормально, нікого не лопає, от назад не здавайте і все буде добре. Я, чесно кажучи, от перед весною, сезон культиваторів, я, блін, продав 5 стойок всього. Хоча я продав цих культиваторів вже штук 40. Реально, ну, проблем немає з білотовською стойкою. Якщо треба, поставимо вілріч, але я кажу, її треба обслуговувати кожен рік, затягувати, болти, все оце діло.
Так, і по робочих органах тут є лапи, пружини штригельні, да, і коточки йдуть.
35 висота наша, толщина десятка, каток, спіральна труба, 208 підшипник.
Угу.
Тут широкі колеса стоять. По бокам ми зробили таке рішення, як внутрі воно. За ним два, там теж за ним два. Ну, тобто,
Ширина захвату яка може бути?
це йде у нас 3 метра навісні, 4 прицепні навісні, 5 метрів суцільна рама і гідравлічна, 6 метрів, 8 метрів, 10 метрів.
До 10 метрів.
Да, до 10 метрів.
Супер.
Від МТЗ-82 до 260 коняк.
Угу.
Ну і понятно, що 300 можна там брати. І у нас також є модифікація п'ятирядна, там іде 6 здорових масивних колес. Ну, коротше, типа, похоже на, всі знають, зелений інший культиватор. Ми трохи від них взяли, тому що вони найкращі в світі. Ну, орієнтуємося на найкращих в світі. Тоже 6 огромних колес, 5 рядів робочих органів, 3 ряди вже стригельних борін і каток спіральна труба. Він уже такий вирівнює поле, прям такий масивний під здоровий трактор. <laughs> Ми зараз знаходимося на демонстраційному показі. Ну, ще черга не дійшла, зараз вже прийдуть сюди. Будемо запускати наш дисковий лущильник «Кратос». Це якби новинка, другий рік він вже в серійному використанні. До цього 3 роки він був в тестуванні, ми тестували його, переробили всі кути атаки, які тільки можна, дивилися, щоб синусоїди не було. 2 роки він в експлуатації, показує себе просто неперевершено. Це дисковий ущільник, універсальна дискова борона. Вона працює по поживних рештках, вона дискує навіть мокру кукурузу. Ми спеціально так розположили робочі органи, щоб вони друг від друга були якомога далі. Лущення відбувається на тому ж самому 510-му диску з двойною заточкою. Дуже шикарно перебиває любі поживні рештки, вспушує ґрунт, іменно вспушує ґрунт, як блендер, на глибину, яку ви вказали. Тобто ми дуже круто можемо зробити передпосівний обробіток з цим агрегатом. Це преміальна лінійка. Ми її вже якби, ну, почалась війна, ми її презентували перший рік, зараз вже і другий рік пішов, наступний третій буде. Ми їх вже, вони працюють по Україні, тобто ми можемо дати контакти людей. Агрегати вже в Кіровоградській області є, Черкаса є, Волинська область є і Дніпропетровськ, звісно. Дніпропетровськ завжди є у нас. Там всі агрегати продаються. 6-метровий агрегат, маса його 5,5 тонн. Тобто він пливе по полю, а не дискує. Він іменно пливе, він передисковує все.
Так, вони бувають якої ширини захвату?
Дивіться, є у нас 3-метрова, 4-метрова навісні. 4, 5, 6, 8 метрів причіпні.
До 8 метрів можна.
Да, до 8 метрів. Демпферна стойка це показує найкраще, тому що це реально вічна стойка на резинових демпферах. Жорстка.
Тут уже не стойка білота.
Нет.
Да, тут уже на гумових демпферах стіючки. Інша форма зовсім стіючок.
Да, підшипник той же самий.
А чим дані агрегати відрізняються від тих, які зелені?
Дивіться, це більш, як вам сказати, це більш важка техніка для більш масивних тракторів. І трохи інша робота. Наприклад, якщо шарком можна передискувати без проблем пшеницю, можна без проблем передискувати соняшник, цей агрегат дискує навіть мокру кукурузу. Да, і цим вони відрізняються. Тому що, наприклад, ресорна стойка все одно так не передискує кукурузу, як передискує демпферна жорстка стойка.
Ага. Так. Коточки тут регулюються гвинтами.
Да, котки регулюються гвинтами, тут у нас здорові. Теж толщина восьмерка самої труби. По два гідроциліндра на раму, теж там італійські гідрозамки стоять.
В 4-метровому немає, в 6-метровому, 8-метровому бокові опорні кольоса також встановлено. Тому що вже широкозахватна техніка.
Так. Для контролю глибини, да?
Да.
Тут навішується на двохточку.
Тут може бути євросцепка, да, може бути звичайна. Це вже на вас вибір. Тут шланги для гідравліки, щоб було зручно. Тут також що дишель на гідравліку йде.
Це регулювання, мабуть, горизонтальності.
Да, горизонтальність. Так.
Так. Ну, все зроблено як на імпортних агрегатах.
Да, він теж працює на нормальних швидкостях. Желательно ходити хрест-навхрест, щоб збивати синусоїду. Агрегат себе показує неперевершено. Зараз ми запустимо, я покажу вам, яка структура ґрунту шикарна. Вона в труху переб'є оце все діло. Реально в труху переб'є, вспуше ґрунт, і він буде м'якенький, дуже приємний.
Угу.
Дивіться, шифера взагалі. Шифера взагалі немає.
Так.
Нема. А? Шифера нема. Дивіться, розвернув рукою.
То що жорстко йде і воно зриває.
Діло в тому, що тут трактора втоптали, поки виставлялися. Якщо б ми сюди відійшли, тут тракторів не було. І за цього тут краще вона працює. А там вже травмовано, нема смисла.
Зараз ми відпрацювали на глибину 10 см. Дисковий кратос вспушив повністю ґрунт, перебив верхні поживні залишки і відпрацював на 10 см. Синусоїди у нас тут немає, тому що сама демпферна стойка себе показує дуже круто. Вона тримає глибину, її не хитає, і диск біотовський підрізає дуже шикарно.
І плюс вона не виляє в сторони.
Да, звісно, вона важка, вона йде по ґрунту дуже плавно, її не віляє за рахунок хорошої ваги. І центральна башня, вона якраз тримає центр тяжесті посередині. Ось така у нас дискова.
Даний агрегат наскільки дорожче коштує від стандартних?
Ну, дивіться, якщо, наприклад, 6-метровий ресорний агрегат коштує 900 тисяч, то цей коштує 1 400 000. Ну, тобто на порядок дороже. Ну і технологія трошки інша. Металу набагато більше і робота, да, універсальніша.